Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого оповився, як чоловік з пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю, та й цій господині даруй літа щасливії нашій ненці Україні, даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся. Ти наша радість, послухай моління, ти наша надія на людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Славімо Христа!